По волі, по неволі, по долі, помаленьку, потихеньку, день за днем, по Божій волі, йду до мети, поки хейтери займаються своїм любимим ділом, я роблю своє діло, думаю, вигадую, роздумую, мозгую, придумую, фантазую, тут цілий процес творчий. Це своя рідна праця, це вам не в коментах, коментарях умнічати, любий може, а ти трудись і йди до мети, як я. Як казала моя бабця, підростеш, поймеш, внучок. Поволі, по неволі, по долі, помаленьку, потихеньку, день за днем по Божій волі, йду до мети. Поки хейтери займаються своїм любимим ділом, я роблю своє діло. Думаю, вигадую, роздумую, мозгую, придумую, фантазую. Тут цілий процес творчий, це своя рідна праця. Це вам не в коментах, коментарях умнічати любий може, а ти трудись і йди до мети, як я.